Жителі села Старосілля Черкаського району зібралися на акцію протесту біля стін місцевої птахофабрики. Скаржаться, що підприємство, яке запрацювало тут із минулого року, забруднює повітря, воду та ґрунти. Адже десятки тисяч курей-бройлерів є джерелом аміаку.
Заходимо в хату, щільно зачиняємо вікна, двері, бо на вулиці знаходитися неможливо. От, от дихаєш повітрям, а його не вистачає. Просто відчуваєш, що у роті щось не те.
За словами місцевих, забруднення потрапляють у ґрунтові води, через те вода у дворах, які розташовані поряд із фермою, непридатна для вживання.
Вона постоїть хвилин десять і становиться жовта-жовта. Причому, е, я ж кажу, от тільки ті, хто живе отут біля фабрики. От далі метрів шістдесят-сімдесят, у них чиста вода.
Наталія Ільченко, яка живе через дорогу від фабрики, воду зі своєї криниці використовує лише для господарських потреб. Для їжі або миття посуду родина воду купує або набирає в сусідів.
Я особисто я не проти виробництва. Розуміємо, що людям потрібно працювати, потрібні робочі місця, але все повинно бути в рамках чинного законодавства.
Скаржиться і пан Леонід, який живе по іншу сторону від птахофабрики.
У повітрі такий е, стоїть смрад і таке відчуття оцього аміаку, що, пробачте мені, е, рвать хочеться. Не можна цього, це, це катівня. Я вважаю, що сама цінність людська – це життя.
У минулому році воду з криниці пані Наталі відправляли на експертизу. Результати показали вміст амонію в рази вище допустимої норми. Люди писали колективні звернення у держінстанції, але важелів впливу на бізнес поки не знайшли.
Вони не бачать підстав для перевірки цього підприємства. Це, зокрема, Держспоживслужба, екологічна інспекція. От у мене є документи ці, всі ж їх відповіді. От. Ну, вони посилаються на постанову триста три Кабінету міністрів двадцять другого року, яка забороняє під час військового стану переводити перевірки.
Турбує жителів Старосілля також вивезення відходів. Просто при дорозі неподалік села з'явилися купи відпрацьованого матеріалу, який стелять у курниках.
Що це не зробили мліївські, це з цієї сторони, точно, тому що всі сліди, був сильний дощ, сліди йшли звідти.
Директор товариства «Омега три» каже, до діалогу з громадою відкритий. Претензії селян вважає необґрунтованими.
Причина забруднення води не в нас. Вода тут і була забруднена, коли ми запускалися. Ми самі страждаємо від цього, тому що для того, щоб курці давати чисту воду, курка, якщо п'є вона грязну воду, вона не росте, вона хворіє. Ми змушені обеззаражувати воду, яку ми теж беремо зі свердловин.
Що ж до відходів, каже, домовилися про їх вивезення з місцевими фермерами. Послід, мовляв, забирають на добриво.
Так як в нас немає техніки, ми з фермерами домовляємося. Вони приїжджають своєю технікою, зі своїми тракторами, своїми машинами, забирають курпомет, І вивозять його на свої поля.
Голова Мліївської О Т Г вже видав розпорядження про створення комісії. Фахівці дадуть обґрунтовану оцінку питанню. Планують залучити екологів, продспоживслужбу та лабораторний центр.
Є певні аргументи, але, як на мене, будемо казати, вони не, недостатні. Як з одної сторони конфлікту, так і з іншої. Я е, за виробництво, але не любою ціною, не за рахунок безпеки людей, ті, які з різних причин попали в цю, як кажуть, санітарну зону.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.